Рахунок фінансової допомоги, щоб виїхати з Німеччини в Україну чи в третю країну там в Європі. Дуже багато особистих повідомлень, ви запитуєте, скільки я можу отримувати, куди я зможу виїхати, скільки мені дадуть коштів, чи куплять мені білети. Дивіться, друзі, в кожного це питання йде особисте. І куди звертатися, це точно не до мене. Я завжди майже в кожному відео вам пишу. Я вам залишаю ось тут назву, якщо конкретно йде про якусь службу. Ви можете за фінансову допомогу написати в РЕАК, можете пояснити там своє фінансове становище, куди ви хочете виїхати, для чого ви будете виїжджати, скільки ви прожили в Німеччині. Тобто ви поясните там всю свою історію, там все, що їм буде потрібно, і тоді вам уже вони зможуть дати відповідь. Це не означає, що вони вам дадуть зараз 1000 євро і ви собі поїдете просто відпочивати. Там потрібно буде доказати, чому вам саме потрібна фінансова допомога. І це точно не я вам зможу це сказати. Тому, хто хоче кудись виїхати чи переїхати, як мінімум потрібно встати з дивану і скопірувати назву або переписати назву в Гуглі, знайти цю компанію і з ними зв'язатися, якщо ви хочете це зробити, а не просто писати, скільки мені дадуть коштів. Тому, якщо ви хочете кудись переїхати, пишіть в Реакарб, можливо, вони вам допоможуть фінансово. Якщо вони не зможуть вам допомогти, є дуже багато інших служб, які надають допомогу. Ви можете знайти у мене в минулих відео. І якщо вам було корисно, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.